Згуртованість нам допомогла е, пережити все це. І от найзнаковіше це було саме це. Е, вдячність е, людям, яким ми до, ну, допомогли, їх вдячність, як вони на це реагували, дякували.
Такими волонтерка із Путивльщини Ганна Болотова пригадує перші тижні повномасштабного вторгнення. Аби відволіктися від безперервного потоку новин, жінка вирішила долучитися до місцевого волонтерського руху.
Це дитяче харчування, це ліки, які необхідні там діабетикам, наприклад, онкохворим. Тобто їхали, шукали транспорт, їхали через блокпости ще на, на той час ворожі блокпости. Це була допомога саме про, просто мешканцям нашого міста, громади. Тому... А потім вже ми згуртувалися для допомоги військових. Це сітки і було ще таке питання – турнікети.
Угу.
Перші маскувальні сітки для військових передавали, коли в Сумській області стояли ще солдати ер еф. Ганна пригадує, якою тоді була ситуація у Путивлі та громаді в цілому.
Тут ворожа техніка проходила, чи яка тут була ситуація?
По центру міста ні, але по околицям так було.
Угу.
Перший, ну, місяць до того, як вийшла ворожа техніка, орки вийшли з нашого міста, було не дуже легко. Магазини були пусті. Тут ще, ще якось можна було якось викрутитися в селах. Ну, так, да, там, як то кажуть, там господарство, ні, там не хліба не возили, там ні, ну, такі навіть найперші якісь необхідні речі, вони вважали себе покинутими. Тому а, доброві, ну, добровільно хто це міг зробити, хто не побоявся. Тобто вони поїхали, вони возили хліб, вони возили продукти харчування, які... І е, найприємніше те, що люди у відповідь е, давали те, що у них є вдома для військових.
Із серпня дві тисячі двадцять третього року до основного вектору роботи додалася і проєктна діяльність, спрямована на психосоціальний супровід дітей із Путивльської і Новослобідської громад. Для них організовують творчі майстер-класи, спортивні і музичні заходи, військово-патріотичне виховання.
Ми співпрацюємо з місцевою владою, нам дають списки, тобто там по школах або В П О. У нас є реєстраційні картки, тобто до якої категорії дитина е, відноситься. Діти всі залучені тільки зі згоди батьків. Охопити усіх одним цим невеликим грантом важко. Важко, це, це сто відсотків. Тобто реалізація чотири місяці. За чотири місяці ти можеш не встигнути це зробити. Це ми не покинемо, не, ми все одно дітей будемо залучати.
Ганна Болотова зізнається, волонтерство рятувало у перші тижні Великої війни. Воно ж стало і однією з причин, аби не виїжджати із Сумщини.
Христина Довбня, Сергій Коваль та Андрій Юрченя. Суспільне новини Сумщина.